Будівництво за адресою проспект Миру, 194 за відсутності дозвільних документів. Міський голова під час ранкової наради вже вкотре звернув увагу правоохоронців на це питання. Мова йде про територію колишнього заводу «Жовтневий молот» та об'єкти, які нині там знаходяться.
Дайте, будь ласка, публічне пояснення щодо ваших дій, щодо будівництва, яке ведеться на території міста без жодних дозвільних документів, без землі, без проєктів, взагалі без нічого, без декларації на початок будівництва. Дайте, будь ласка, публічну доповідь щодо роботи, багаторічної роботи, фактично, ринків, які побудовані також без жодної дозвільної документації, в порушення будь-яких правил, там, містобудівних, там, пожежної безпеки, там будь-чого. Не може такого бути, щоб в правовій державі на свавілля, яке відбувається на очах правоохоронців, про яке заявляється публічно, жодної уваги не звертається.
Наразі управління Державного архітектурного контролю міської ради видало два приписи, які стосуються будівництва за адресою проспект Миру, 194.
Один припис на зупинення будівельних робіт, припис виконано, роботи на даний час зупинені, не виконуються. Інший припис на усунення порушень у сфері містобудівної діяльності.
До того ж, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Григорій Годун повідомив, що власники приміщень, які знаходяться на вище згаданій території, занедбали бомбосховище під однією зі споруд. З цього питання вже є звернення до прокуратури, аби там належним чином відреагували.
Я думаю, що взагалі за таких обставин в Україні, зокрема в Чернігові, будь-яка влада не потрібна. Бо тому що влада займається якимись своїми питаннями, а підприємці і там правопорушники живуть в своєму якомусь світі, і це все не перетинається, воно в різних площинах існує само по собі окремо. Навіть якщо це стосується об'єктів цивільного захисту в країні, яка воює.
Нагадаємо, що на території колишнього заводу «Жовтневий молот» група юридичних осіб роками користується землею без укладання потрібних договорів і сплати податків у повному обсязі. Цю інформацію неодноразово озвучував Владислав Атрошенко. За підрахунками управління земельних ресурсів, місто вже понесло збитків у розмірі 3 мільйона гривень. Традиційно під час наради начальник муніципальної варти звітував про прибирання та благоустрій міських територій. Відзначили ОСББ, які знаходяться за адресами вулиця Льотна, 25Б та 41 і вулиця Кошового, 35.
Беріть за приклад і, як кажуть, по образу і подобію, давайте всі рівнятися на кращих, і всі від цього виграють.
Владислав Атрошенко зауважив, що якщо дійсно працювати, то всі прибудинкові території матимуть гарний вигляд, а люди бачитимуть результат і підтримуватимуть його.